Хочеш вміти описувати, яка їжа смачна, а яка не дуже? Зараз покажу вам 14 прикметників, які точно знадобляться на кухні, у кафе або у магазині. Weich – м'який. Das Brot ist weich. Хліб м'який. Scharf – гострий. Die Suppe ist scharf. Суп гострий. Bitter – гіркий. Die Schokolade schmeckt bitter. Шоколад має гіркий смак. Faul – зіпсований. Das Obst ist faul. Фрукти зіпсовані. Hart – твердий. Das Fleisch ist hart. М'ясо тверде.
Mager – пісний. Ich esse gern mageres Fleisch.
Я люблю пісне м'ясо. Mild – м'який. Der Käse ist mild im Geschmack. Сир має м'який смак. Süß – солодкий. Der Kuchen ist süß. Торт солодкий. Sauer – кислий. Die Zitrone ist sauer. Лимон кислий. Salzig – солоний.
Die Suppe ist zu salzig. Суп занадто солоний.
Gekocht – варений. Ich esse gern gekochtes Gemüse. Я люблю варені овочі. Frisch – свіжий. Das Brot ist noch frisch. Хліб ще свіжий. Fett – жирний. Das Fleisch ist zu fett. М'ясо занадто жирне. Roh – сирий. Ich mag keinen rohen Fisch. Я не люблю сирої риби.